У Дніпропетровську першого березня відбулося кілька демонстрацій та мітингів. Місцями основних подій стали площі перед обласною адміністрацією, міськрадою, біля оперного театру і біля постаменту поваленого пам'ятника Леніну на площі Героїв Майдану. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Перед облдержадміністрацією зранку першого березня зібралися дніпропетровські активісти Євромайдану. Свою позицію щодо подій в країні мали можливість висловити всі бажаючі.
На основі наших сотень самооборони треба створювати е, е, формування, які проходили би початковий вишкіл. Треба е, мобілізувати молодь, яка хоче захистити Україну в майбутньому. Ми повинні показати Росії, показати е, суспільству, що ми готові на самі крайні заходи.
Також висловлювали сподівання, що все ж вдасться мирним шляхом стабілізувати ситуацію і підготувати країну до проведення виборів президента.
А сейчас нужно структурироваться как-то для разных целей.
Финляндии мы бы жили лучше, чем в Германии, потому что э, нашим потенциалом и природным, кстати, вот считается, что в Украине
И чтобы выборы прошли более или менее осознанно уже, чтобы люди участвовали в выборах.
Облдержадміністрація знаходилася під контролем активістів Євромайдану. Всередині будівлі влаштували цілодобове чергування, бо, як пояснювали активісти, саме у суботу чекали захоплення облдержадміністрації з боку радикально налаштованих людей. Тим часом велика кількість народу почала збиратися біля міськради. Мітинг мав назву «Антифашистський», і люди скандували відповідні гасла. Серед присутніх були представники козацтва, громадських організацій, пенсіонери, працівники підприємств та молодь. Не обійшлося без сутичок. Мітингувальники вимагали в деяких з учасників зняти маски, кажучи, що тут не повинно бути невідомих людей. Через певний час люди вирішили поєднатися із мітингувальниками-комуністами, що зібралися біля оперного театру. А вже звідти велика процесія попрямувала не до обладміністрації, як збиралися раніше, а до площі Героїв Майдану. Тоді ж там вшановували пам'ять загиблих у Києві в лютому цього року людей. Антимайданівці та комуністи, які прийшли на площу пізніше, першою справою спалили намет євромайданівців та висунули вимогу зняти портрети загиблих із постамента.
Я не знаю, куда мы понесем. Мы сняли это, потому что была угроза, что сорвут и растопчут. Мы сняли, чтобы этого не произошло.
Знов пролунали заклики рухатися до обласної адміністрації, але більшість їх не підтримала. Пропозиція стояти до останнього теж була відхилена.
Не надо никуда, еще раз говорю, ходить. Зачем вы туда хотите пойти? Что вы хотите сделать этим шагом? Мы ничего этим не добьемся.
Більш серйозних подій на площі не сталося. Через годину майже усі розійшлися. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.